Привіт. Зараз будемо косити ось такий ліс. Це наша картопля, яку не встигли доїсти жуки. А як бачите, вже перший рядочок пройшов. Да, колесами притоптує міжряддя. Ну, нічого не зробиш. Вручну я його дибав косити. Значить, ліс, ліс, ліс. Картопля вже посохла. Не знаю, що буде з цього року, чи буде картопля, чи ні. Ну, щось таке відчуття, що будемо копати отаке багатство. Ну нічого. Хоч свині поїдять. Зараз постараюсь зняти, як буде косити. Оператора нема, сам. Так що, як вийде, так вийде. Вже вибачайте. Ножі з того року ще не точив. І лень, лентяй. Попробуємо.